Ян Геннадьевич. Фильтр. Дубова.
Забезпечити працевлаштування. Це те, що сьогодні будь-хто може зробити. Не просто, щоб прийшов, що він там був на сході і повинні його десь там в якусь адміністрацію чи де.
Під час своєї розмови, що будете законодавчі ініціативи, які б
Що боєць, да? Плюс, відповідно, якщо він йде, могли своїм побратимам пояснити. Ото е, перше питання, яке ми сьогодні е, кажемо про те,